Друзі, вітаю! В Сполучених Штатах обрали нового спікера Конгресу, який може зрушити питання фінансування України. Або ні. І насправді тренд не зовсім в нашу сторону. Новообраний Майк Джонсон, ультраконсервативний трампіст, який підтримував Трампа, був проти Байдена і, скажімо так, в останній час надто сильно скептично висловлювався та голосував проти України. Давайте проговоримо, тому що це точно повний антипод Тома Еммера, поміркованого республіканця, якого вже обрали як представника від партії, мали виносити в зал, але щось пішло не так. Давайте все це проаналізуємо, але дуже прошу, підпишіться на канал прямісінько зараз під цим відео, нажміть кнопку підписатися. Ми з вами разом витискаємо російських агентів з українського YouTube. Поїхали. Проголосували за нового спікера. Майк Джонсон не з першої спроби намагались обрати спікера після відставки Маккарті. Кілька етапів проведення голосувань, і зараз маємо колишнього радіоведучого, ультраконсерватора з Луїзіани, людину, яка з дві тисячі шістнадцятого року в великій американській політиці, а до цього працював у медіа. Ну і, власне, сам юрист за профільним, за профільною освітою. І, власне, він є людиною, яка підтримує Трампа і ось цю ультратрампійську меншість. І якраз заяви, які він почав робити, не зовсім можуть нам з вами сподобатись. Тому що він говорить, давайте розділимо допомогу Україні та Ізраїлю в одному пакеті. По великому рахунку його можна вважати такою собі анти-Ненсі Пелосі, коли Пелосі завжди намагалася як спікер сприяти і допомагати Україні, використовуючи свої важелі і повноваження по максимуму, то тут виявляє, може виявитися, що Майк Джонсон буде діяти дещо по-іншому і навпаки розділяти ось ці політичні бонуси, які ми могли б отримати, і створювати певні перешкоди. Для прикладу, зараз уже Джонсон говорить про те, що Ізраїль окремо, Україна окремо. Він до цього, до речі, дуже сильно підтримував Україну, але певний час тому ситуація змінилася, і він почав всюди хейтити, де тільки можна, і почав робити заяви, що треба контролювати видатки, треба робити реформи, треба робити багато різних історій, і це якраз таки стало причиною і зараз не дати гроші разом із, нагадаю, Тайванем, грошима на американський кордон, ну і зрозуміло, що Ізраїлем та Україною. Наша сума там найбільша, шістдесят один мільярд з хвостиком. Ну і експерти говорять, і дипломати теж про те, що це може бути менша сума перша, а друге, це може бути сума, яка буде видаватись порціями. Байден же хоче одразу дати Україні шістдесят мільярдів, що як мінімум рік на питання фінансування не повертатись. Джонсон та його група хочуть видавати кожну порцію окремим голосуванням, що буде створювати постійну політичну напругу, невпевненість та нестабільність. Ну і зрозуміло, що для нас така історія Невигідна. Ну, якщо всю війну ми любили прізвище Джонсон, навіть Бориса називали Джонсонюком, з Майком Джонсоном може так і не вийти. Загалом про нього, він був як політик завжди в пулі Трампа, і саме це голосування, коли маленька кучка трампістів перемагає всю республіканську партію замість поміркованого Тома Еммера, так, про якого ми знімали відео і думали, що з ним все піде легко і красиво. Зараз ми бачимо, що посада спікера дійсно може повпливати ось цьому яскравому, хоч і тернистому сценарію, який ми тоді бачили. Зараз все ж таки трошки може бути важче, трошки може більш, е, більше криз на цій дорозі може трапитись. От, одним словом, Джонсон хоче підзвітність, хоче реформи, хоче велику кількість умов, які насправді дуже близькі до самого Трампа. Тому що все це голосування за спікера – це вже велика кампанія передвиборчої гонки, коли ультраменшість Трампа може нав'язувати більшості республіканців та демократів свою волю. Це все через те, що через рік можуть, ну не можуть бути, <laughs> будуть сто відсотків вибори, і Трамп може в них взяти участь. Друзі, нагадаю, що ми з вами збираємо на комплекси зв'язку для firebird, які при ГУР МО на еф пі ві-дронах атакують окупантів, і нам з вами залишилось там двадцять з хвостиком тисяч. Якщо можна, докиньте, будь ласка, ми сьогодні закриємо збір, закинемо їм гроші і запустимо все в роботу. Тому, якщо можна, в описі буде посилання банка PayPal. Якщо можна, давайте сьогодні швиденько дозакриємо і будемо рухатись далі. Друзі, напишіть, які ваші очікування від Майка Джонсона, ну і чи стане він нашим новим Джонсонюком, чи навпаки буде типовим трампістом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвіночок до цього відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!